Центр Львова, Львівська ратуша є головним символом нашого міста. Саме сюди в першу чергу дістаються туристи, а місцеві проходять повз із гордістю. Звісно, і навіть тут не обійшлось без левів. Вітаю, друзі! Мене звати Марія Мельник, і сьогодні я розповім вам усе, що знаю про левів, які охороняють нашу улюблену ратушу. Кам'яні леви прикрашали ратушу ще в шістнадцятому столітті і стали певним чином символом міста. Вони мають довжелезну історію. Почалося все з того, що у тисяча п'ятсот дев'яносто першому році на вході до ратуші на колоні висотою два з половиною метри був встановлений кам'яний лев зі щитом у лапах. Його зробив архітектор і скульптор Андреас Бемер, а з часом лева прозвали Левом Лоренцовича на честь міського радника Яна Лоренцовича, який врятував від викрадача самого бургомістра. Свого часу лев тримав у лапах щит із намальованим лавровим вінком та латинським надписом, який розповідав про подвиг цього громадянина. А після обвалу ратуші тисяча вісімсот двадцять шостого року львів'яни самотужки на руках перенесли лева до високого замку, де той стояв до початку нашого століття. Вже у наш час через поганий стан його було законсервовано та передано у фонди історичного музею. Відвідувачі можуть поглянути на одного з найдавніших левів міста в італійському дворику. Казали, що з лева Лоренцовича зроблять копію і знову встановлять біля ратуші. На жаль, цього так і не сталося. У тисяча шістсот дев'ятнадцятому році на ратушній вежі встановили флюгер. Він був залізний, теж у вигляді лева, який у передніх лапах тримав три пагорби та зірку. Міщани називали його лагідно левенятком та передбачали за ним майбутнє. До сучасних сторожів ратуші ми ще повернемося, а зараз поговоримо про львівських левів з львовознавцем. Кажуть, що раніше у скульптурах левів зображували жителів міста за якісь подвиги або якщо вони були видатними. Чи правда це?
Ну, насправді важко точно сказати, чи то дійсно так, чи ні, але така легенда існує, і дуже багато навіть сучасних державних львівських мужів мріють, що їх колись відобразять у образі лева. Ну, не знаю, наразі з наших сучасників ще нікого не відобразили в образі лева.
Який ваш улюблений львівський лев?
А от там трошки далі, там є індійські леви на балконі, вони розкішні, вони багаті, вони такі з великими гривами. От вони мені дуже подобаються.
Що варто знати про левів-сторожів ратуші?
Ну, насправді, леви е, біля ратуші дуже давно. Перші леви з'явилися ще в сімнадцятому столітті. І вони були на горі, ратуша була трошки інша, вона була шестикутна, тобто шестигранна така собі. І це, і їх було шість. Зараз е, два таких стоїть біля фонтанчика на розі Коперника і Бандери. Там два такі, два ще на Високому замку, два ще, чесно, не знаю де. Тобто це одні з найстаріших левів Львова, вони такі вже трохи покоцані, часом поїджені, і, і вони дуже От вони стояли на першій ратуші. Оті, що ми зараз бачимо, це не є дуже старі леви, це є роботи е, Євгена Дзиндри тисяча дев'ятсот тридцять восьмий, тридцять дев'ятий, сорокових роках він їх зробив. Взагалі вважається, що леви повинні бути охоронцями нашого міста. Вони бережуть його, ратушу. Взагалі дуже цікаво, Львів. Звідки взялася назва?
Від лева?
Та, тобто є така версія, що це було на честь сина короля Данила Лева. Хоча є зворотня версія, що е, святим, одним, одним з таких богів, які, то в нас же язичництво було, та, довший час, і одним з богів, яким, яким поклонялися місцеві мешканці, був Лев. І король Данило для того, щоб задобрити і підпорядкувати собі оце населення, назвав свого сина на честь їхнього бога Лева.
Чому лев Лоренцовича настільки знищений?
Бо старенький, час проходить, і питання, де зберігався, де знаходився, де стояв. Ну, відповідно, через це, з якого матеріалу був зроблений. Тому воно знищується це все. Це, це нормальний процес. Нема нічого вічного. Навіть піраміди, які вже стоять купу тисяч років, вони теж вже не першої свіжості.
Чи можна з цим ще щось вдіяти?
Ну, питання швидше, мабуть, до реставраторів, ніж до мене. Оскільки я не є реставратором, але я впевнений, що сучасними технологіями можна це зробити. Хоча зараз в цілому світі йде тенденція не до реставрації, а до консервації. От в такому стані, як він є, його зберегти, зафіксувати, щоб він не руйнувався. Тому що, якщо ми почнемо реставрувати лева, відповідно, ми не маємо гарантії, що ми його реставруємо так, як він був першочергово, в першому своєму вигляді, правильно? Не знаємо, не було фотографій тоді, щоб зробити гарні її фотографії, ну, зображення. Тому, відповідно, найкраще це є, власне, фіксація і для наступних поколінь, щоб бачили, ну, тут такий він.
Що ви можете сказати про теперішніх левів-охоронців?
Вони зроблені дуже якісно, вони зроблені зі смаком. От, як на мене, вони знаходяться трошки зависоко, тому що ну, їх би опустити хоча б на метр, і щоб люди могли їх бачити, а не от вище голови вони десь там стояли. Та? Так само, як наш, наші е, владні мужі, вони дивляться на всіх зверху вище голови. Та? Опустіть на метр левів, і вони біля них будуть більше фотографуватися, вони стануть хорошим атракційним місцем для, для, не тільки для львів'ян, а зрештою і для тих, хто приїжджає до міста. Але вони насправді дуже добре зроблені.
У тисяча вісімсот вісімдесятому році на честь приїзду до Львова цісаря скульптор Тадей Баронч вирізьбив дві скульптури левів. Вони тримали герби королівського столичного міста Львова і цього разу були встановлені з обох боків перед головним входом до ратуші. Левів Баронча замінили у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році на скульптури авторства Євгена Дзиндри. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році їх замінили, але вже з радянським гербом Львова. А у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках їх знову поміняли, але на левів з великим гербом Львова. Слід зазначити, що львівські леви сильно перегукуються із охоронцем колишнього палацу Барджелло у Флоренції Левом Марцокко. Напевно, Євген Дзиндра або Тадей Баронч дуже ними надихнулися. Ось так вже багато років, наче зійшовши з міського герба, два леви із суворим поглядом сидять перед входом у львівську мерію і задають тон екскурсійним маршрутам. А з вами була я, Марія Мельник. До нових зустрічей. Па-па!